Партизанам вдалося здійснити сміливу операцію на території одного з найбільш охоронюваних військових об'єктів Росії у місті Торжок Тверської області. Саме там розташований триста сорок четвертий навчальний центр армійської авіації, єдиний в ер еф, де готують пілотів для всіх типів бойових гелікоптерів, зокрема ударних Мі двадцять вісім. І саме під один із таких вертольотів було закладено вибухівку. Стався підрив, потужний, гучний і точно в ціль. За словами місцевих, вибух було чутно ще вночі першого червня, і одразу з'явилися припущення, що щось пішло не так на авіабазі. Однак офіційно про інцидент тоді не повідомлялись. Кремлівські ЗМІ мовчали, як риба об лід. І лише тепер з'явились кадри з місця подій, які підтверджують – гелікоптер таки дістав. Наскільки сильно, поки не розголошується, але сам факт проникнення і успішного підриву на території такого стратегічного об'єкта – це вже ляпас усьому російському військовому командуванню. Партизани продовжують працювати навіть там, де, здавалося б, усе під замком.